Привіт, любі мої українчики, моя голова лиса, борода синя, звати мене Volodya Furman, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську в тому напрямку. В дивні часи ми живемо. Якось так стається, що люди, які покинули Україну, які це робили в труднощах, тому що їм просто не дають їх скористатися їхнім законним правом, гарантованим їм Конвенцією ООН з прав людини на свободу, зокрема на свободу пересувань. Коли вони покидають цю Україну, то ті люди, які залишаються в Україні, мають до них претензії. Вони їх звинувачують в тому, що, покинувши Україну в такий спосіб, вони погіршили становище цих людей, які там залишились, які залишились в Україні. Хоча ті люди, які залишились в Україні, вони не знали про існування цієї людини. Вона була навіть не з їхнього міста. Я вже не говорю про те, що ця людина ніяким чином не жила за їх рахунок, живучи в Україні. Ця людина не брала в них грошей, вона не їла їхню їжу, вона не жила в їхньому житлі. І взагалі між ними ніяких угод не існувало про те, що хтось там щось для когось буде робити. Але коли люди покидають Україну, то вони стають ворогами, навіть стають ворогами для тих друзів, для рідних, з якими вони жили в Україні. Вони ховають свої обличчя, подекуди вони хочуть змінити свій голос, тобто змінюють свій голос, даючи інтерв'ю для мого каналу в тому числі. Тому що вони хвилюються за ті наслідки, які їм прилітають з України. Хоча вони знаходяться вже десь в Європі, вже в місцях, де права свободи людей і особистість людини, вона є найвищою цінністю. А Україна, ті люди, які залишились в Україні, хочуть хоч в такий спосіб зробити їм зле. Так якось виходить. І особисто я не можу зрозуміти, як те, що добре для людини, може бути зле для України. А по факту воно так виходить, що зараз Україна від людини, від кожного із нас вимагає заплатити саму високу ціну, вимагає самопожертви. Хоча на таку саму пожертву з боку України, з боку держави Україна, ніхто із нас і сподіватися не міг, живучи в Україні.
І якось так виходить. Якось так дивно виходить. І такий от світогляд людей. Так люди бачать цей світ. Звичайно, вони не самі це все вигадали. Це не їхні думки, тому що зараз світ такий, що вже там знання не особливо ціняться, тому що знання зараз вже там закумульовані в тому інтернеті були, можна було просто погуглити і знайти купу відповідей на свої запитання. А також зараз з'явився цей штучний інтелект, який відповідає на запитання. Ставиш йому запитання, отримуєш відповідь. І зараз, як ніколи гострим стало питання мати тих, котрі будуть формулювати запитання, особливо правильні запитання. Люди запитань не ставлять, у них є тільки відповіді. І ніхто із людей, які залишаються в Україні, не ставлять собі запитання про те, що а чому у мене претензії до цієї людини? Ні, в них є тільки відповіді про те, що ти там не патріот, що ти там покинув країну на призволяще, ти там якийсь злочинець, ти там, ти там, ти там, ти там і далі по списку. Ось так якось воно виходить. Ну що ж, бажаю вам мати правильні запитання і шукати на них відповіді, і знайти на них відповіді. Бувайте!